Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І сьогодні рецепт для холостяків чи для тих, хто не дружить з кухнею. Будуть смачні круасани. Так що, якщо ви плануєте собі там запросити друга чи подругу додому, то зранку, коли ви подасте такий сніданок, успіх вам гарантований. Буде просто, буде легко, буде з доступних продуктів, ну і дешево. Так що записуйте рецепт, біжіть до магазину, купляйте продукти, готуйте. Так що дивіться відео, показую, що і як. Що, чого і скільки я залишу в описі під відео, а треба нам буде готове слойоне дріжджове тісто. Розділяємо його на таку трошки більшу, трошки меншу частинку, бо буде дві начинки, будуть одні закусочні з ковбасою і сиром, а одні будуть солодкі з бананом. Так що цю половинку поки відставляємо в сторону, стіл присипаємо трошки борошном і розкатуємо наше тісто на наші майбутні круасани. Ну і все, розкатали. І тепер нарізаємо такими ось трикутниками. Круасани я роблю великі, можете робити менші. Це вже від вас залежить. Ну і все. І тепер викладаємо нашу начинку. Беремо сир, можна, в мене моцарелла, можете брати будь-який твердий сир. І скручуємо.
Ось. Придаємо форму круасану. Викладаємо на папір для випічки. Папір можна змащувати. Ну все. Такі ті закусочні у нас готові. Тепер будемо робити солодкі. Знову так само присипаємо стіл борошном. І буде в нас солодка начинка банану. І знову так само. Вони такі будуть. Один трохи більший, один трохи менший. То вже не страшно. Ось і тепер берете один банан, розрізаєте його на такі, наполовину і потім повздовж. І на кожен кусочок викладаєте трохи банану. Зверху банан присипаємо чуть-чуть цукром і скручуємо. І ось можна краї защипнути. І ось такі круасани виходять. Так що дороблю всі. Побачимось, готово. Тепер всі змащуємо жовтком з ложкою молока, щоб вони були гарненькі, як запечуться. І ті, що в нас з ковбасою і сиром, можна присипати кунжутом. У мене чорний кунжут.
Ну і все, і будемо випікати при 180 градусах 30-35 хвилин до гарного золотистого кольору. Ну і спечу і побачимося. Готові. Тільки подивіться, яка красота. Як ви таке приготуєте, всі будуть в захваті. Бачите, зараз вони трошки остигнуть, і я покажу, які вони всередині. Ось такі наші круасани в розрізі. А тут з бананом. Це такі вони з ковбасою, а тут з бананом. Ну, коротше, смакота.